Хочу сказати, що сиділа так вчора, згадувала, десь приблизно до дев'яносто п'ятого року у нас в Україні були тільки дулі. Дуля це, ну ви поняли, да? Е, коли кінчались аргументи, показували раніше дулі. Старше покоління ще могло показувати сраку. Е, ну, діло не в тому. Коротше, десь мені було як років десять, появились ж оці ж, е, появились знак е, fuck you. Не знаю, можна таке говорити, чи не можна в ефірі. <laughs> Коротше. Е, та й були ми в селі, і це ж діти, знаєте, поприїжджали, ну, внуки, наче з, з міст в село, і бігають по вулиці, щось там ругаються, граються, один одному ті fuck you тикають, а баби ж сидять, коротше, взагалі не в курсі. Ну і один прекрасний момент. Бабушка приходить з чергових своїх посиденьок на лавочці з бабами. А вона в мене була всі, ну, любила тако, знаєте, всегда бути в тренді, знати все молодіжне, ну, щоб же ж бабам переказати, щоб бути сама продвинута. Та й вона така: "Марина", кажу, що, "а ну йди ну сюди". Кажу, що, "Сідай". Це вже означало, що розмова буде серйозна. <laughs> Слідуще питання, вгадайте, яке? <laughs> Так. А ну, чуєш, дитино, а що то означають оті е, факели? <laughs> Я кажу: "Які факели?" <laughs> Я поняла, але ж, ну, дурня клеїла, бо стидно, що я їй скажу. Е, ну, оті, що факели, що показують, що то воно означає? Я кажу: "Ба, то, говорю, як дуля, тільки, кажу, англійська". <laughs> Ой, блін. Так що отако. Так в житті моєї бабусі появилось е, значення слова факел. <laughs>